У світі, де кілограмовий ноутбук може закрити більшість робочих питань пересічного користувача, виправдати існування три з половиною кілограмової альтернативи десктопу доволі складно. Однак для окремих випадків, коли дійсно висока потужність потребує мобільності, виробники мають власні пропозиції. R O G Strix SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року отримав не лише легкий редизайн та новіші компоненти. Додатковою цікавинкою новинки є дуже зручне рішення для заміни пам'яті та сезонної чистки. Нашій редакції дісталася така модель, і зараз ми детальніше про неї поговоримо. Флагманські ігрові моделі продовжують комплектуватися приємним набором аксесуарів. Тому з ноутбуком є два варіанти блоків живлення – потужніший та портативніший, миша R O G Strix Impact та великий рюкзак під розмір лептопа. Декілька минулих років попередні моделі комплектувалися так само. ASUS має схожі варіанти постачання й інших ноутбуків. І це дійсно зручно, особливо портативний блок живлення, який може трошки зменшити вагу рюкзака. Та й сам рюкзак абсолютно не зайвий для такого великого ноутбука. Цьогоріч R O G Strix SCAR вісімнадцять зазнав більше змін, ніж здається на перший погляд. Шасі стало, як мені здається, дорослішим. З топкейса прибрали напівпрозорі елементи та змінні панельки, оновили дизайн прорізів охолодження, підсвічування по контуру надали сучасніший вигляд. Не те, щоб попередня модель була зовсім незграбною, однак оновлена версія суб'єктивно видалася помітно приємнішою. Матричне підсвічування Anime Vision теж не нове для ноутбуків R O G, проте раніше воно частіше стосувалося моделей Zephyrus. А щось воно дісталося і флагману. Тут це діагональна стрічка на зовнішній стороні дисплейного блока. Елемент суто іміджевий та більше розважить не власника, а його оточення. Або навпаки, постійне мерехтіння буде заважати. Однак якийсь нестандартний елемент зовнішності надає. Варіанти кастомізації теж надаються, тож власник може зробити ноутбук більш персоніфікованим та особистим. Така собі незвична заміна стікерів. Однак такі зміни кардинально не вплинули на розмір ноутбука. Він більше за попередника, щоправда, трошки ваги там чи пара міліметрів тут при таких розмірах вже не зіграють особливої ролі. Але це так само не той ноутбук, з яким зручно працювати поза межами робочого місця. І останнє також бажано мати що більшим, адже лептоп дійсно великий, і навряд з ним буде зручно часто подорожувати. Можливо, однією з причин збільшення габаритів стало ще одне цікаве оновлення корпусу. На перший погляд, нижня частина топкейса є доволі типовою для лептопів такого класу. Однак одну з великих ніжок наче розділяє невеликий фіксатор. Звільнивши його та потягнувши кришку на себе, її можна підняти і отримати доступ до оперативної пам'яті, накопичувачів та охолодження без викрутки. Таким чином можна легше позбавитися пилу, який накопичився всередині, та за потреби замінити певні компоненти. Дійсно оригінальне оновлення. Варто зазначити, що механізм навіть оснащено запобіжником. Система позбавить себе живлення, щойно користувач відкриє кришку, а повернутися до роботи вона зможе лише після під'єднання живлення. Тож виробник подбав про захист від недосвідчених власників, які спробують заглянути в топкейс із запущеною системою. Серед дрібних зауважень покриття ноутбука все ще колекціонує сліди використання, які складно прибрати.
На чорному корпусі, а модель постачається лише в такому варіанті, добре помітні сліди від рук, які не завжди видаляються одним помахом мікрофібри. І, власне, все. Здебільшого користування новою моделлю залишило по собі приємні враження, якщо не звертати увагу на дійсно чималенькі габарити, але докоряти цим флагманській ігровій моделі буде несправедливо. Як зазначає виробник, цього разу дизайн натхнений формами спорткарів та уособлює швидкість і аеродинаміку. І якщо згадати про любов стритрейсерів до неону, то певні асоціації все ж з'являються. Проте на глобальний концепт, як на мене, задум не вплинув. Зовнішність чітко говорить сама за себе, це точно ігрова модель, на якій виробник не економив сили. Стандартна найбільша пропозиція геймерських ноутбуків нині вісімнадцять дюймів. Це вже не перша спроба ASUS випустити такий лептоп і не перша матриця R O G Nebula H D R. Назва залишилася торішньою, однак своє оновлення екрану дісталося. І загалом тут є про що поговорити. Більшість стандартних параметрів не змінювали, тож маємо роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, швидкість реакції матриці на рівні трьох мілісекунд та частоту оновлення до двохсот сорока герц. Опцій з чотири ка чи сенсорними матрицями немає, однак подивимося правді в очі, ігровому ноутбуку принциповіші інші моменти. Матриця так само обіцяє сто відсотків кольорного простору D C I P три з можливістю обрати інші варіанти відображення. Є коригування кольорної температури та стандартний набір режимів зображення під різні сценарії. Останнє, як на мене, все ще зайве, адже за замовчуванням картинка чудово підходить для ігор, роботи та розваг. Особисто мені жодних коригувань робити не хотілося, і я майже впевнений, що переважна більшість користувачів теж не буде змінювати ці режими, адже деякі з них занадто радикальні. Хоча все суб'єктивно. Також матрицю оснащено підсвічуванням mini-L E D. Теж не вперше, і підхід до цього разу принципово не міняли. Є понад дві тисячі дімінгових зон та три режими роботи, для кожного з яких виробник окремо пропонує свої сценарії роботи, як у попередньої моделі. One Zone Blacklight Mode – стандартний режим, як у будь-якого іншого екрана. Multi-Zone Balance пропонується для буденної роботи. Multi-Zone Strong має підійти для ігор та перегляду фільмів. При увімкненні H D R екран автоматично переводиться в останній режим, і, буду чесним, без прямого порівняння складно сказати, чи є суттєві зміни в роботі цих режимів порівняно з попередніми. Однак увімкнення будь-якого варіанту мультизон відчувається на зображенні. Для буденної роботи мені такі не дуже підійшли, хоча й ореоли довкола яскравих об'єктів здаються меншими, ніж минулого разу. Проте, наприклад, при перегляді фільмів, особливо з темними сценами, дійсно відчувається покращення. Тож, якщо подібні речі є у сценарії використання, спробувати поекспериментувати з цими функціями все ж раджу. Сюжетні ігри також можуть мати цікавіший вигляд. Окрім цього, пікова яскравість при відтворенні H D R збільшилася до тисячі двохсот кандел на метр квадратний, та ще й виробник додав Ambient Contrast Ratio Film – додатковий шар покриття дисплея, який має зменшити кількість відблисків. І тут теж складнувато без прямого порівняння з попередником, але з власного досвіду матовим покриттям я залишився повністю задоволеним.
Одна з переваг великих топкейсів – більше доступних портів. Через особливості системи охолодження розміщено їх на боках лептопа: проприєтарний порт живлення, Ethernet, H D M I, U S B A, два Thunderbolt п'ять та комбіноване аудіо. З іншого боку, ще два U S B A. Так, без надлишку, але все необхідне геймеру під'єднати можна і без хабів. Пара U S B A, яка знаходиться на правій стороні, розташувалася доволі далеко від користувача, щоб не сильно заважати під час ігор. А винесені порти з потенційно незручними дротами на ліву сторону теж добре витримують відстань, щоб створювати якнайменше перешкод. R O G Strix SCAR вісімнадцять нового модельного ряду потішив появою системи швидкої ідентифікації власника. Це реалізовано за допомогою сканування обличчя веб-камерою та інфрачервоними датчиками. Рік тому флагманська модель такого не пропонувала, а нова пропонує, і це працює швидко та без суттєвих затримок за різних умов освітлення. Мені особисто все ще здається, що як мінімум топові моделі могли б запропонувати певну варіативність, і у клавішу увімкнення не вперше буквально проситься сканер відбитків пальців. Але тепер це жодним чином не претензія, адже є хоча б розпізнавання обличчя. Однак користувачам, які закривають камеру кумедними наліпками, навряд завадить дактилоскопічний датчик. Суттєвих змін клавіатури не сталося. R O G Strix SCAR вісімнадцять залишився з повнорозмірною клавіатурою із завуженим намблоком, а хід клавіш становить два міліметри. Розташування не чіпали, тому зі сліпим друком так само залишається повний порядок. Все ще не завадило б мінімально відділити навігаційний блок, який вмонтовано між нам та основною клавіатурою, тим паче місця для цього задосить. Але звикнути до всього можна швидко. Грати також зручно. Ще виробник передбачає п'ять додаткових програмованих клавіш, є вже відносно не нова кнопка запуску Copilot та синхронізоване R G B підсвічування з різними варіантами режимів. А ще клавіатура не дуже гучна та за звичайних умов не буде сильно відволікати. А от трекпад помітно збільшили. Тепер його габарити становлять приблизно сто п'ятдесят на дев'яносто дев'ять міліметрів. Він дійсно чималенький, а через зміщену лівіше на топкейсі позицію трекпад опиняється під рукою. Це не впливає на звичайну роботу, проте може призводити до випадкових спрацювань під час ігор, що фанам шутерів жодним чином не допоможе. Проте він дуже зручний для буденних завдань, чудово реагує на дотик та розпізнає жести. Якихось додаткових налаштувань чи маніпуляцій для комфортної роботи не знадобилося, а на час ігор його можна легко вимкнути хоткеєм. Без особливих змін обійшлася і веб-камера. Ті самі два мегапікселі забезпечать роздільну здатність Full H D, а все інше покладається на штучний інтелект. Таким чином можна зменшити кількість цифрового шуму, автоматично кадрувати зображення, замилити фон і так далі. Звичний набір. І зображення достатньо для онлайн-дзвінків, хоча не найліпше на сьогоднішній момент. У мікрофонів теж немає оновлень. За замовчуванням вони будуть підхоплювати найменші звуки, проте через MyASUS можна обрати опцію шумопоглинання, і штучний інтелект залишить в розмові лише голос власника.
Працює це все дуже добре та після увімкнення не потребує додаткових маніпуляцій. Минулими роками підрозділ R O G також міг потішити непоганим покращенням звучання динаміків. Новий R O G Strix SCAR вісімнадцять задніх не пасе, але об'ємного звучання від такої моделі очікувалося більше. Тут залишили систему з чотирьох динаміків, але мені здається, що у попередній версії вони були ефектнішими. Втім, якщо йдеться про ноутбук, який буде жити на робочому місці або декількох таких із зовнішнім звуком, а в ігри власник гратиме в навушниках, то це навряд буде проблемою. А для, скажімо, супроводу YouTube відео, серіалу чи прослуховування подкастів таких динаміків більш ніж вистачить. Якщо минулого року флагманські моделі обійшлися без нових процесорів Intel серії Ultra, то цього року вони мають одразу друге покоління та, звісно, отримали найновіші відеоприскорювачі Nvidia. На вартість це вплинуло поганенько. В редакції опинилася найдорожча версія, яка на момент підготовки огляду офіційно в Україні коштує двісті вісімдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже дорого, але це варіант, у який буквально нічого додати. А якщо подивитися на базову версію, то з меншим обсягом пам'яті та простішою графікою вартість знизиться до ста сімдесяти восьми тисяч гривень. А тестовий R O G Strix SCAR вісімнадцять може потішити двадцятичотирьох'ядерним процесором Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, дискретним відео Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, N P U Intel A I Boost, шістдесятьма чотирма гігабайтами оперативної пам'яті та двома N V M E накопичувачами по два терабайти в режимі RAID нуль. Тож в таку модель вже дійсно нічого додати, хіба що буде необхідність чи бажання щось замінити. Незмінною лишилася підтримка двох з половиною гігабіт через Ethernet, але покращилися бездротові інтерфейси зв'язку, де тепер користувачу доступна підтримка Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. І хоча для власників торішніх моделей приріст продуктивності навряд стане критичним, його все ж добре відчують ті покупці, лептопи яких давно чекали на апгрейд. Флагманські R O G все ще не просто одні з найпотужніших лептопів, але й так само добре можуть позмагатися у продуктивності із десктопами. При цьому добре влаштують не лише гравців, а й користувачів, які мають вибагливі завдання обробки відео, роботи зі штучним інтелектом, великими масивами даних тощо. Такий собі портативний десктоп. Та й з іграми проблем не очікується, бо більше така комплектація легко дозволяє тримати близькі значення F P S до частоти оновлення зображення у змагальних шутерах, що вже допоможе гравцям з власним перформансом, або хоча б дасть насолодитися ефектною графікою і одночасно підтримувати динаміку ігрового процесу. З сюжетними іграми очікувано ці показники нижче, але й графічні ефекти там важчі. Оновлення внутрішньої побудови шасі для легшого доступу до змінних компонентів не вплинуло на стабільність. Як синтетичні тести, так і практичні ігрові сесії не залишили по собі неприємних вражень. Система обходиться без тротлінгу впродовж тривалого часу, а робоча поверхня залишається без помітного нагрівання у робочій області.
Іронічно, звісно, але взимку це був приємний недолік, якого відносно нещодавно позбулися ігрові лептопи. І ще один момент, за який хочеться подякувати інженерам – відсутність гарячого повітря по боках топкейса. Нехай порівняно невеликі отвори для ходу повітря з боків все ж є, прогрівати предмети поряд вони не будуть, адже все тепло виходить за дисплеєм. По боках та знизу ноутбука лише забирається повітря всередину, а там вже охолодженням займаються три вентилятори, довга випарна камера, рідкий метал на процесорі та відеоприскорювачі, а також багаторівневий радіатор. З рівнем шуму чуда поки що не трапилося, і грати все ще приємніше в навушниках, що залишається спільною рисою всіх ігрових ноутбуків. Фірмові налаштування продуктивності так само містять три основні режими роботи – Silent, Performance та Turbo. Керування системою можна переадресувати в Windows або налаштувати потрібні параметри власноруч. Звісно, все це відповідно вплине на показники продуктивності та автономності. Однак, якщо йдеться про базову роботу, то з таким залізом користувач не помітить переходу від найпотужнішого до найпростішого режиму, хіба що знову ж звук системи охолодження дасть це зрозуміти. Фірмова утиліта Armoury Crate встигла оновитися до появи нових моделей R O G. Попри зміни в дизайні застосунку, його базова логіка залишилася знайомою. Більше налаштувань переїхали з головного екрану в розділ System Settings, але загалом зрозуміти нову побудову буде нескладно. Також залишається стандартна утиліта MyASUS, є Aura Creator, Screen Expert, CapCut тощо. Все доволі стандартне для ASUS. Від попередника залишили батарею ємністю дев'яносто ват-годин. Традиційно великі ноутбуки не вирізняються неймовірною автономністю, та й загалом не мають, хоча в синтетичних тестах все ж можуть показати відносно непогані результати. R O G Strix SCAR вісімнадцять цього року майже не покращив результати попередника в офісному тесті, встановивши такий самий час п'ять годин сорок шість хвилин і витримав ту саму годину в ігровому тесті. Двогодинний фільм у режимі збереження енергії обійшовся у понад сорок відсотків заряду, тож тут все типово. Комплект передбачає два варіанти блоків живлення потужністю триста вісімдесят та сто ват. Максимальна продуктивність, звісно, буде доступною лише у першому випадку. Він також використовує не ю ес бі сі, а новий проприєтарний порт ASUS. Повністю зарядити батарею він може за одну годину тридцять п'ять хвилин, однак портативний блок за цим параметром відстає лише на десять хвилин і є хорошим варіантом для роботи в дорозі чи у тих місцях, де не потрібна максимальна продуктивність. Новий R O G Strix SCAR вісімнадцять став помітним допрацюванням своїх попередніх версій. Дизайн моделі суб'єктивно покращив і додав оригінальний момент з легким доступом до змінних елементів системи. Заразом виробник допрацьовує зручні дрібниці, покращуючи антиблікове покриття екрану, збільшуючи трекпад, додаючи сканування обличчя тощо. І логічно, що певний буст продуктивності можна отримати і від нових процесора та відеоприскорювача. Але, як завжди, купувати флагманські моделі легше не стає, і цього року вартість найдорожчої версії ігрового високопродуктивного ноутбука R O G наблизилася до трьохсот тисяч гривень, що, на жаль, далеко не кожен може собі дозволити.